О, що, вже знімаємо. Ой, вибачте, шановні, трішки задрьомав. Такий затишний закуток і тема якраз підходяща. Це Базар IT і огляд такого ось планшету від PocketBook, який не тільки вашу кишеню не обтяжить, але і бюджет. І дуже він такий собі домашній. Чому цей PocketBook SurfPad 2 кишеньковий і чому взагалі я вирішив розповісти вам про нього? Ну, по-перше, він легко вміщується у задню кишеню джинсів, і якщо зрівнювати його з сучасними планшетофонами, то це дійсно справжній малюк. По-друге, ще влітку цей планшет коштував близько 1200 гривень. Ну а сьогодні його можна придбати трошки більше, ніж за 800 гривень. А все тому, що на зміну PocketBook SurfPad 2 незабаром прийде SurfPad 3. Третю версію PocketBook SurfPad представили на цьогорічній виставці IFA. Презентабельний SurfPad 3 завдяки 10-дюймовому дисплею має забезпечити особливий комфорт для тих, хто активно подорожує інтернетом, ну і вважає за краще дивитись тільки HD відео онлайн. Планшети сімейства SurfPad 3 будуть оснащуватись потужними чотириядерними процесорами, модулем GPS-навігації та вбудованим 3G модемом. Я сподіваюся, що невдовзі ми зможемо більше вам про нього розповісти і продемонструвати його можливості у нашій студії. Тому цей малюк значно подешевшав і став чудовим претендентом на покупку для школяра, студента чи заощадливого домашнього користувача. Ціна питання 100 баксів. Погляньте, який симпатичний планшет. Задня частина немов обкладинка з приємного софт-пластику, яка заощадить вам гроші на чохол. Є тут кілька кольорів, але у нас тут колір неба. Взагалі весь дизайн такий круглястий і дуже позитивний. Є в ньому щось молодіжне і спортивне одночасно. Взагалі-то дуже приємно, що нові російські власники продовжують тримати високу планку в дизайні колись українського бренду. До речі, ось ця модель PocketBook A10 входить у перелік найкрасивіших гаджетів в музеї дизайна Red Dot у німецькому Есені. В цілому, це потужний, як для своєї вартості, планшет. Він має добрячий IPS-дисплей на 7 дюймів з роздільною здатністю 1280 на 800 точок. Пікселів практично не видно. Ну і взагалі, згадайте тогорічний iPad mini. В ньому дисплей був 1024 на 768 точок, і всіх це влаштовувало. Так що з таким дисплеєм у вас не буде жодних проблем. Проблеми будуть з відбитками пальців, бо у мене в руках все ж таки бюджетний планшет, а тому про олеофобне покриття можна навіть і не мріяти. А ось дивитись фільми ви можете з цілковитим комфортом завдяки двоядерному процесору Rockchip з частотою 1,5 ГГц, 1 ГБ оперативної пам'яті і 8 ГБ вбудованої ви можете легко скидати на планшет декілька своїх улюблених фільмів в дорогу, ну і навіть їх не конвертувати. Як бачите, на передній панелі є два динаміка.
Що є дуже вдалим розташуванням, тому що зазвичай інженери забувають про те, що звук має бути направлений на користувача. Тому перегляд фільмів чи кліпів буде комфортним і перекривати руками динаміки ви не ризикуєте. З іграми теж все гаразд. Цей малюк не є рекордсменом з потужності, але погратись навіть сучасні гоночки вам буде під силу без жодних пригальмовувань, до речі. Щодо передвстановлених програм, то розробники PocketBook SurfPad 2 вирішили не засмічувати пам'ять гаджета, тому ви маєте самостійно завантажити улюблені вами програми. Тут у наявності тільки все необхідне від компанії Google. Батарея. Вона тут не рекордна, тому вам доведеться щільно відслідковувати її стан, щоб не залишитись без розрядженого планшета. При звичайній роботі з планшетом інтернет, декілька повідомлень у мережі, увімкнений Wi-Fi і рівень яскравості близько 60%, заряду вистачить на 7 годин роботи. Стандартна ситуація для бюджетника. Що ж, цей малюк за 800 з гаком гривень цілком виправдовує свою вартість. Тут немає крутої камери та GPS, але в іншому все в повному порядку. За демократичною ціною вас чекає планшет перевіреного часом бренду, який збирається, до речі, на тих самих заводах, що і гаджети від Sony та Apple. Але рішення про покупку PocketBook SurfPad 2 ми залишаємо тільки вам. Наша справа проста – розповісти вам якомога більше про основні недоліки та переваги гаджетів. На цьому поки що прощаємось з вами, але до завтра. Не сумуйте.